Чи можуть е, от такі дорогі подарунки формувати неправильні очікування в результаті потім в дорослому віці? Як це впливає на їхнє ставлення до праці, до заробітку?
Найкраще, що ми можемо зробити для дітей, це дати їм розуміння, що таке подарунок, і розуміння його цінності.
М. Cool.
А це все через проговорювання. Все одно, коли ми даруємо щось дитині, да, вони прийдуть в школу і скажуть, а у мене ось, а, а у когось такого не буде.
Мгм.
Або моя дитина прийде і скаже, мама, там такі діти подарунки отримували, а я таке. І це досить складно для дитини зрозуміти. І тому ми, як батьки, ми повинні дещо вкладати більш цінні речі в ці подарунки, проговорювати про це, що є для нас цей подаруночок.
Мгм.
Це може бути зовсім не недорогий, але ти уяви, наскільки людина хотіла ем, тобі проявити увагу, наскільки вона хотіла зробити для, для себе щось цінне, для тебе щось цінне. Тому оце проговорення самих цінностей подарунків, оце те, що е, необхідно, щоб було е, у спілкуванні з батьки і діти.